Доставка на Вишгород. Маніпулятор потрібно буде розщіплюватись. Зараз буде виконуватись розщіпка, відцепляти цей прицеп і буде без прицепа заїжджати. Як відбувається заїжджання маніпулятором, коли от, ну, дійсно вузькі вулички? Маніпулятор заходить задом, виворачує. Так, маніпулятор вже під'їхав на об'єкт. Зараз будуть вивантажені. Продовження розгрузки. Дві палети графіту вже тут, одна сіра, і ось ще палета сірого висить в небі. Різниця між 40-кою і 60. Це графітовий колір, трішки грязний. Ось так от виглядає. Далі маніпулятор їде перегружатися з сцепки на себе. Перегрузка з сцепки на маніпулятор вже сам. Вирішили палету поставити на палету. Розгрузка другої машини. Закінчуємо вигрузку об'єкта Вишгород. Ось перші палети всі поставлені. Поребрик стоїть, ще плитка. І ось останню палету вже доставляють. Плитка шістерка, старе місто. Ось так от виглядає.